Hi guys! Минулого разу ми говорили про будинок мрії, а тепер час подумати про його інтер'єр. Аби правильно описати англійською всі наші муки вибору нових шпалер, маємо навчитися використовувати contrast linkers. Contrast linkers – це протиставні сполучники. Щонайменше один з них вам уже точно відомий. Це сполучник but. Як ви могли помітити, but аж надмірно часто вживають носії мови, тому бажано іноді замінювати його іншими сполучниками. До того ж, but переважно вживають в усній мові та всередині речення. Якщо ж ви пишете формального листа, твір на екзамені IELTS чи TOEFL, або тим паче складаєте ЗНО, but ліпше замінити іншим сполучником і точно не варто починати з нього речення. Тут нам допоможе however. Його не використовують для об'єднання двох ідей в одному реченні. Натомість його можна вжити в наступному реченні, щоб протиставити одну ідею іншій. Наприклад, I like my room. However, I still plan to replace some furniture. Зверніть увагу, що however обов'язково виділяємо комою. Завжди. Незалежно від того, стоїть він на початку, всередині чи наприкінці речення. Наприклад, I like my room. I still plan to replace some furniture, however. I like my room. Some furniture, however, still needs to be replaced. Також замість but можемо використати although та though. На відміну від however, їх використовують для поєднання кількох думок саме в одному реченні. Їх ставлять на початку або всередині речення. Наприклад, Although my flat is small, I like it because it's cozy. I like my cozy flat, though it is small. Зверніть увагу, що підрядне речення з although, though виділяємо комами. Також зауважте, що although та though майже нічим не відрізняються, але though ви частіше зустрінете в усній мові, ніж на письмі. Однак можете вживати обидва сполучники як на письмі, так і усно. Це не буде помилкою. Ви також можете підсилити though, додавши до нього even. Так ви ще більше підкреслите контраст. Наприклад, It's cute how you think you are right, even though you are wrong. Ще приклади протиставних сполучників. Despite та in spite of. У перекладі з англійської вони обидва означають «незважаючи на». Despite, in spite of також можна вживати на початку або всередині речення, але лише поруч з іменником або герундієм. Наприклад, Despite the small size, my room is still comfortable. This house is in good condition in spite of being really old.
Між цими linkers також немає різниці, тож можете вживати їх довільно. І наостанок, для протиставлення ви можете також використовувати лінкери while, whereas, unlike. Наприклад, I like unique design decisions, whereas most people prefer classics. Якщо while та whereas вживаємо перед підрядним реченням, то unlike, як правило, вживаємо перед іменником або займенником. Наприклад, Your house has a pool, unlike mine. That's all for today. Keep studying grammar.